Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над двома однаковими підсумками під турнікет для мого товариша Олександра. Цей варіант підсумка не має відсік під ножниці. В ньому розміщується сам турнікет і фломастер. Все, більше нічого нема. Розміщується на моллі. Використовувалася американська кордура 1000 ден в мультикамі і в койоті. Працює підсумок, вірніше, як доставати з підсумка турнікет. Дуже просто і швидко. Все, він вже в руках і розпакований. Велкро теж американське. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.